Чоловік говорив, а я мало не пирскала від сміху. От що означає приказка «мовчи язичку, будеш їсти кашку». Бо тепер я буду з квартирою, а він – ні. Мій чоловік останнім часом затримувався на роботі та дуже рано йшов спати. Казав, що дуже втомлюється. Я не була здивована, бо ж йому вже сорок вісім років, то де тієї енергії набратися. Проте я хотіла уваги, як би там не було, але я хочу, аби мені щось розказали, повели в кіно чи на виставу, до кумів чи на прогулянку, а тут вічні відмовки. Він вічно зайнятий і стурбований. Скажу, що випадково відповіла на повідомлення Руслана, я його прийняла за свого колишнього однокласника і тому радо написала, як він там живе, чи хоче на зустріч випускників і так далі. І ось тут виявилося, що чоловік просто на нього схожий. Так ми почали переписуватися, і він мені говорив, що ми маємо зустрітися наживо, перш ніж він безтямно у мене закохається. Це приємно чути. Приємно, коли в мої роки хтось може у мене закохатися, а не сопіти, відвернувшись спиною. І я наважилася на зустріч. Руслан був ще кращим, ніж на фото, бо я чула його голос, бачила вираз обличчя, і я теж зрозуміла, що йому подобаюся.